Львів'янин, який врятував Відень та навчив Європу пити каву. Герой трьох націй, хоробрий воїн, успішний бізнесмен та яскравий ресторатор-експериментатор Юрій Франц Кульчицький. Народився у 1640 році у селі Кульчиці Шляхоцькі біля Самбора, нині Львівська область, у сім'ї дрібного, але родовитого шляхтича гербу Сас. На початку Юрій навчався у Самбірській церковній школі. Вже з молоду виявилась його жага до подвигів та слави, яка привела його на Січ, де він кілька років козакував. Під час одного із походів Кульчицький потрапив до турків у полон, де досконало вивчив османську мову. Загалом Юрій вільно володів п'ятьма мовами, крім турецької, ще спілкувався угорською, сербською, румунською та німецькою. Після звільнення з полону Кульчицький кілька років працював перекладачем в одному з відділів Віденської східної торговельної компанії, а потім і сам зайнявся торгівлею. Відкрив у Відні власну торгову компанію, яка продавала килими, шовк та ювелірні вироби. Але у 1678 році Кульчицький знову різко змінює сферу своєї діяльності. Він стає надвірним австрійським кур'єром між Габсбурзькою монархією та Османською імперією. У 1683 році султан Османської імперії Махмед IV офіційно оголосив про початок чергової священної війни з невірними. Головною метою османів стало захоплення тодішньої столиці Священної Римської імперії Відня. 14 липня почалася облога. 200-тисячна турецька армія під проводом великого візира Кара Мустафи підійшла до стін столиці Габсбургів. Сили були нерівні. Відень обороняли тільки 16 тисяч захисників. Під час облоги Кульчицький, який брав активну участь в обороні міста, був поранений. З часом ситуація у Відні стала критичною. Сили оборонців були виснажені, у місті закінчувалися харчі. Повідомити про тяжку ситуацію у місті та попросити про надання допомоги визвався Юрій Кульчицький. Вдягнутий османським купцем, він разом зі своїм слугою пішов через лінії облоги, наспівуючи османських пісень.
Кульчицький у своєму турецькому вбранні виглядав настільки органічно, що турецький ага навіть запросив його до свого шатра обсохнути після дощу. За кілька днів Кульчицький дістався до герцога Лотаринського Карла V та передав йому листи про критичний стан обложеної столиці. 17 серпня розвідникам вдалося повернутися до Відня та передати війську, що допомога надійде. Це змінило ситуацію у місті, де багато хто вже зневірився та розмірковував про капітуляцію. 12 вересня війська польського короля Яна III Собєського та козацькі полки під проводом отаманів Данила Апостола та Семена Палія розбили вщент османське військо та зняли облогу міста. Після блискучої перемоги король запитав Кульчицького, якої він бажає нагороди. Кмітливий Юрій побачив можливість зробити, якщо висловитися сучасною мовою, геніальний стартап. Він попросив короля забрати з обозу османської армії усі запаси зерен кави – до 300 мішків. Ян Собєський, хоча був подивований таким скромним проханням Кульчицького, але з радістю задовольнив бажання героя, бо не вважав каву цінною здобиччю. Адже тоді у Європі діяло лише кілька кавових кав'ярень. Венеціанський флот привіз перші мішки кави з Олександрії до Європи у 1615 році. Перша європейська кав'ярня з'явилася у Венеції, далі у Лондоні, Марселі, Амстердамі. Ще перебуваючи у турецькому полоні, Юрій Кульчицький призвичився до кави, а тому в його мудрій голові виникла геніальна думка не лише відкрити першу кав'ярню у Відні, а й зробити кавовий напій більш уживаним і доступним не тільки в Австрії, а й у всій Європі. Адже до цього часу кава вживалася лише як лікувальний засіб і коштувала дуже дорого. Очевидно, ще у Туреччині Юрій ознайомився із технологією приготування напою, яку вміло пристосував до смаків європейців. Він просто почав додавати до кави цукор. Так з'явилася знаменита кава по-віденськи. Спочатку Кульчицький каву розносив вулицями міста у горнятках на таці, а згодом відкрив кав'ярню. Невдовзі смачний напій набув великої популярності серед віденців. Через деякий час, за сприяння підприємливого українця, в багатьох куточках міста почали діяти подібні заклади, а Юрій Кульчицький очолив окремий цех продавців кави. Задля привернення відвідувачів Кульчицький застосовував різні методи, зокрема обслуговував своїх гостей, одягнувшись, як свідчать очевидці, у фантастично багатий одяг. Тому у його кав'ярні можна було зустріти багатьох представників вищих верств міста, які довгий час не могли звикнути до міцного напою, а втім приходили вдовольнити свою зацікавленість особою господаря.
Помер Кульчицький у Відні 19 лютого 1692 року. Поховали його на цвинтарі коло церкви святого Стефана. На жаль, ні могили нашого героя, як і самого кладовища, зараз не існує. Але пам'ять про Кульчицького збережена у столиці Австрії. У 1861 році на його честь була названа вулиця Кульчицького Гассе, а ще за 4 роки у Відні був встановлений йому пам'ятник. У 2013 році, коли виповнилося 330 років з дня знаменної Віденської битви, у Львові на площі Данила Галицького відкрили пам'ятник Юрію Кульчицькому.